Так. Ну що, сонечко, давай подивимося, хто нас сьогодні зустрічає. І це містер Математик.
Да.
Так, хочеш, щоб ти обрала настрій? А краще розсмішила. <laughs> Ух ти, як ти навчилася класно! Супер! Ну що, містер Математик пропонує тобі відправитися в країну математику на пароплаві. І ми вже з тобою йдемо на причал. А поки ми будемо чекати наш пароплав, з тобою пограють дільфінчики. Отже, називай, яку циферку показує дільфінчик?
Один.
А тепер?
Шість.
Так.
П'ять.
Супер.
Чотири. Три.
Так.
Два.
Клас. А тепер перед тобою будуть мушлі. Ну-ка, називай, яка цифра в мушлі?
Сім.
Так, а в цій?
Восемь. Дев'ять. Десять.
Молодець! Ти всі цифри назвали, ось наш пароплав. Сідаємо і з веселою пісенькою пливемо. Але поки ми плили, ми так багато бачили морських мешканців. І давай ми спробуємо з тобою їх порахувати і поставити знак рівності або нерівності. Давай пригадаємо наші два знаки. Більше і менше. Отже, синій – це більше, і в нього ротик завжди відкритий в ту сторону, де більше. А червоний – це знак менше, його кутик вказує в ту сторону, де менше. Отже, давай розбиратися, скільки ти бачиш мушлі?
Дві.
А рибок?
Три.
Скажи, будь ласочка, мушлі більше чи менше, ніж рибок?
Менше.
І який ми знак беремо? Якого він кольору? Якого?
А.
Так, червоний, правильно, бачиш, його кутик вказує на мушлі, а їх менше, ніж рибок. Супер. А тепер цифрами. Два менше, ніж три. Все правильно. Йдемо далі. Скільки ти бачиш крабиків?
Два.
А дельфінчиків?
Один.
Який ти знак поставиш? Більше чи менше?
Більше.
І якого він кольору?
Червоний.
Червоний був менше у нас. Отже, більше це синій.
Синій.
Подивись, він ротик свій відкриває в ту сторону, де більше. У нас крабиків більше. Так, цифрами записуємо. Два більше, ніж один. Правда? Йдемо далі. Скільки ти бачиш медуз і скільки ти бачиш восьминогів?
Восьминоги чотири.
А медуз скільки?
Чотири.
І який же нам знак знадобиться? Коли?
Більше.
Ні, чотири і чотири. Однакова кількість чи ні?
Да.
Так, то тоді який знак нам знадобиться? Коли однакова кількість, пригадай.
Дорівнює.
Правильно, ось він, бачиш? Правильно, чотири дорівнює чотири, все вірно. Далі йдемо. Ух ти! Порахуй, скільки морських коників,
Сім.
а скільки раків.
П'ять.
Який же ти знак поставиш? Морських коників сім, а раків п'ять. Більше чи менше?
Більше.
І якого кольору цей знак?
Синій.
Так, тому що сім більше, ніж п'ять. Супер! Ну що, а тепер подивись, хто до нас ще приплив. Ой, наші морські мешканці. Давай ми їх порахуємо. Спочатку скажемо, скільки їх всього. Порахуй, будь ласка.
Восемь.
А тепер порахуємо їх по порядку. Давай так. Морський коник перший. Продовжуй далі. Дельфінчик, який по порядку?
Другий.
Рибка,
Третій.
крабик,
Четвертий.
восьминог,
П'ятий.
медуза,
Шостий.
рак
Сьомий.
і мушля.
Восьмий.
Добре, а тепер скажи, який по порядку крабик?
М, Сьомий.
Ні, крабик. Не рак, а краб. Оце у нас рак, а оце краб. Який краб по порядку?
Третій.
Ні. Хіба він третій? Порахуй уважно.
Четвертий.
Так. А медуза, яка по порядку?
Шоста.
Шоста. А восьминіг?
П'ятий.
Так, супер. А тепер скажи, хто знаходиться між е, крабиком і дельфінчиком?
Другий і четвертий.
Ні-ні-ні-ні. Я- я- яка тваринка знаходиться між дельфінчиком і крабиком? Назви її. Хто це? Ну, рибка.
Рибка.
А хто знаходиться після восьминога?
Медуза.
А хто стоїть перед раком? Де у нас рак? Ось рак. Хто стоїть перед? Ну, подивись, хто це?
Медуза.
Так, медуза. Отже, хто стоїть після морського коника?
Дельфини.
Так, супер. Отже, вони поплили по своїм справам. Ух ти, до нас цифри приплили. Але давай подивимося, чи правильно вони стоять. Ану, подивись, чи все правильно. А які помилки тут є? Давай виправимо.
Чотири должна стояти коло трійки, а п'ятерка коло шестірки.
Так, міняємо місцями. А далі все правильно?
Правильно.
Ну, давай будемо тоді називати цифри. Називай. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
Ой.
Ой.
<laughs> Щось не те.
Ще одна помилка. Давай поміняємо місцями. Які цифри?
Дев'ять до сімірки. Ой. Восьмерка до сімірки, а дев'ятка до неї.
Після весь... Так, правильно. Ось тепер правильно. Молодець. Клас. І що у нас тут далі? Ага, містер математик хоче, щоб ти зустріла його друга. І це геометрик. Він живе в країні геометрії і буде знайомити тебе з новими фігурами геометричними. Але ти вже багато фігур знаєш. Давай ми з ними попрацюємо. Називай, будь ласка, цю фігуру. Що це?
Ромб.
Далі.
Трикутник.
Так.
Квадрат.
Так.
Там
Тра.
Трапеція.
Трапеція.
Круг.
Так. Ну-ну-ну-ну-ну. Пригадай.
Прямокутник.
Молодець. А це що?
М, Кубик.
Так. А це?
Овал.
Так. А це що? Як називається? Тебе закриває, ти не бачиш? Включи з- звук. Ти ви- вимкнула себе звук. Так, ще раз скажи, яка це фігура?
Коло.
Ні, це не коло. У кола серединка порожня. Куля.
Куля.
Так, а це що? Ну, пригадай. Пірамідка, молодчинка. А тепер подивись уважно і назви фігури, в яких немає кутів. В яких фігурах немає кутів?
Коло.
Е, коло, тут нема коло.
Зелене коло.
Зелене – це круг. Давай пригадаємо, у коло серединка порожня. Пам'ятаєш, можна крізь неї щось побачити. А тут нема се- порожньої серединки, це круг, так? У круга немає кутів, у кого ще нема кутів?
К- Овал. Овал.
А ще у кого?
М,
Ну, подивись на цю фігуру.
Кульки.
Кульки! Правильно ти назвала, молодець. Назви, будь ласка, фігуру, яка є родичем квадратика.
Кубик.
Молодець, клас! А родич пірамідки у нас хто?
Трикутник.
Так, отже, трикутник – це родич пірамідки. Супер! А тепер, будь ласка, назви фігуру, в якої три куточки.
Трикутник.
Так, є таке. А тепер скажи, які фігури залишилися?
Ромб, ромб, квадрат, прямокутник, трапеція.
Скажи, будь ласка, а чому їх називають чотирикутники?
Тому що у них чотири куточка.
Правильно, супер! І тепер геометрик хоче, щоб ти познайомилася з новою фігурою. Отже, дивись, яка вона гарна, але як вона називається, ти здогадаєшся сама. Давай будемо з нею знайомитися ближче. Скільки в неї сторін? Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять,
А кутів?
п'ять,
Теж п'ять. А вершин?
п'ять.
Отже, п'ять кутів. Як ти думаєш, як називається ця фігура? Якщо в ній п'ять кутів.
Чотирикутник.
П'ятикутник. Не п'ятеро, а п'ятикутник. Правильно. Отже, давай ми його викладемо з паличок. У тебе є рахункові палички? Як ти думаєш, скільки тобі потрібно паличок, і щоб викласти п'ятикутник, якщо в нього п'ять куточків?
Не п'ять.
Ой, п'ять сторін. Скільки паличок тобі потрібно?
П'ять.
Викладай. А я на екрані буду викладати.
Два. Готово.
Зробила? А скажи, будь ласка, на що дуже схожий п'ятикутник?
На домик.
Ну, так, звичайно. Але п'ятикутники ще можуть бути ось такими і ось такими. Головне, що в, в них повинно бути п'ять кутів, п'ять сторін, п'ять вершин. Супер! А зараз у нас руханка. Знайомся. Це Сашко і Петрик. Вони пішли з матусею в магазин іграшок. І Сашку мама купила літачок, а Петрику тракторець. І вони вирішили їх скласти в один пакет. Сашко поклав літачок, а Петрик тракторець.
Отже, подивись, всі іграшки лежать в одному пакеті. Отже, щоб показати, що ми додали, тобто об'єднали е, іграшки, то потрібно поставити знак додавання. Ось він який. Коли ти додаєш предмети або збільшуєш кількість предметів, тоді нам знадобиться знак додавання. Отже, одна іграшка, додати ще одну іграшку. Буде скільки іграшок?
Дві.
Так, бачиш, ми об'єднали дві іграшки, тобто ми збільшили їх кількість, ми їх додали, і тоді ми використовуємо знак додавання. А тепер давай ми спробуємо його написати. Відкривай, будь ласка, зошит. Ти просто обери клітинку, де ти будеш писати. І подивись на екран. Обери клітинку, там треба відступити, скільки потрібно тобі.
Дивись. Одну отсюда, одну згору. Господи, опять. Одну згору, одну отсюда. Дивись. Оцю оставляємо. І оцю. І ось ця клітинка. Ну ось, подивись сюди. Отсюда в одну, і отсюда в одну. Бачиш?
Отже, дивись, Емілія, знак додавання ми ще називаємо плюс. Як ми будемо писати? Подивись на екран. Це такий хрестик, бачиш? Тільки зверни увагу, він не доходить до лінії клітинки. Бачиш? Він мов би висить у клітинці. Отже, ці лінії не повинні доходити до лінії клітинки. Подивись ще раз на екран. Ось, бачиш, не доходить ні сюди, ні сюди. І згори теж не доходить. Все, пиши. Через клітинку пропиши, ну, щоб було штук шість, тому що ми ще один знак будемо писати.
Так, далі. Далі. Так, шість напишемо. Да, тільки отсюда почнемо. Так, не отсюда, а давай, далі. Ну, ручку правильно. Ти олівчик неправильно держиш. Так, о. Да. Так. Хорошо, це три. Ще скільки це надо? Три. Ще три.
Написала?
І...
Шесть,
Є в тебе?
семь.
Добре. Потім допишеш до кінця рядочку. А тепер відступаєш вниз одну клітиночку і будемо писати ще один знак. Знак дорівнює. Дивись. Точно так же, як у знака плюс, ми не доводимо лінії до кінця, до лінії клітинки. Бачиш? Є? Напиши теж штук шість. Потренуйся, це знак дорівнює.
Готово.
Є. Отже, ми написали знак плюс, знак дорівнює, і тепер ми можемо з тобою записати приклад. Дивись, відступаємо вниз знову один, одну клітиночку і пишемо наш приклад. Один додати один дорівнює два. Запиши. Подивись всі цифри. В кожній клітинці ми пишемо, не пропускаємо вже клітинку, тому що це приклад. Запиши, будь ласка.
Один, три, один. Дорівнює два. Дорівнює два.
Отже, я тебе вітаю, сонечко, ти записала перший приклад.
Готово.
Молодець, супер. Все, відкладай вже свій зошит, потім допишеш, коли буде вільний час. А тепер давай будемо з тобою вирішувати приклади. Ми вже знаємо знак додавання, плюс. Спочатку будемо їх вирішувати з картинками, а потім записувати цифрами. Ну, тільки я буду записувати на екрані, а ти будеш дивитися поки. Отже, давай. Скільки ти бачиш червоних квіточок?
Два
Називай цей знак.
плюс
Скільки жовтих?
один
Називай знак.
дорівнює
І скільки це буде?
три.
Так, один, два, три. А тепер записуємо це цифрами. Отже, у нас було дві червоні квіточки, додати одну жовту, і це дорівнює три квіточки. Супер!
Два плюс один.
Так, а тепер подивись, скільки ти бачиш рахункових паличок.
Три.
Називай знак.
Плюс.
Один.
Скільки буде? Дорівнює?
Дорівнює.
Три палички додати одну паличку.
Чотири.
Чотири палички. І тепер записуємо цифрами. Три додати один дорівнює чотири. Молодець, супер. А тепер скажи, скільки ти паличок бачиш на екрані?
Добавлю.
Скільки?
Дві.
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 Отже, з чого складається число два? Подивись, одна паличка і одна паличка. Отже, число два – це один і один. А ще це можна записати прикладом. два дорівнює один плюс один. Отже, зараз ми з тобою познайомилися зі складом числа два. Давай ми подивимося відео. А що ж таке склад числа? Дивимось.
Склад числа два. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два. один, два. А з чого складається число два? два – це один і один.
Отже, бачиш, склад числа – це коли ти бачиш, скільки, яка кількість в цьому, в цьому числі. У числі два дві одинички. Оце і є склад числа. Так, ну що, містер математик хоче, щоб ми пригадали, що ми сьогодні робили?
Читали.
Так, ми з тобою називали цифри, які нам показували дельфінчики. А ще що ми ставили?
Читали.
Які ми знаки ставили?
Більше і менше.
Так, і ще й дорівнює нам знадобився. А також ми з тобою рахували по порядку, тобто можна порахувати кількість, скільки всього, а можна порахувати порядок, на якому по порядку місці знаходиться предмет. А ще ти дуже класно визначила помилки в числовому ряді і виправила їх, молодець. А ще до нас завітав геометрик, і ти пригадала геометричні фігури, із якою ти познайомилася сьогодні. Як вона називається?
Давай пригадаємо.
П'ять.
П'ятикутник, так, п'ять кутів, п'ятикутник. А можна його назвати чотирикутником?
Ні.
Ні, так. А ще ми з тобою познайомилися з яким знаком?
Плюс.
Так, це математичний знак додавання, коли ти об'єднуєш предмети або збільшуєш кількість предметів. Тоді знадобиться знак плюс, знак додавання. І ще ми з тобою написали перший приклад. І ти допиши до кінця рядочку знаки плюс, знаки дорівнює. І якщо хочеш, потренуйся ще писати приклади. Ти вже знаєш два знаки, як вони пишуться. Ну і ми з тобою вирішували приклади. А ще ми познайомилися з поняттям склад числа. З чого ж складається число два? Ти запам'ятала, з чого воно складається? Емілія, з чого склад...
Коли є два предмета.
Один. Так, один і один. Число два складається з двох одиничок. Супер! Містер Математик з тобою прощається. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
Побачення!